Привіт всім! Сьогодні я запустив перший день свою буржуйку. Спочатку її випалював, а це вже вона трохи вже випаляна. Тепер працює вже чистенько. Це я зробив таку на три бочки, яку я говорив, що я мав робити. Тепер вона працює вже на повну силу. Ну, зараз не на повну силу, але я маю в виду, що вона зараз працює. Бо мені тут я підбиваю пленку, тут КПД в неї на 100 пудово, дуже хороше. Головне, що одна в одному місці палиться, а температури дає багато. Бо я мав робити дві буржуйки тут, бо довга вона, але думаю, це ж не зимою його отаплювати, а це тільки для розсади. Там з лютого по квітень. То я думаю, хватить і одної на цю теплицю. Тим більше в неї на три бочки в неї температури хватає. Двойна пленка. Думаю, що хватить. Бо днів все-таки більше, днем, якщо сонце якесь, то прогріється трошки земля. Там, а ніч буде тримати буржуйка. І я думаю, що буде нормально. Бо дві буржуйки тут трохи накладно. Дуже багато дров іде. О, і результат такий самий може бути. Від одної, що дві. Це я так уже по своєму опиту знаю. Бо бувало десь щось одна робить, то, звісно, в другому кінці прохладно, але воно там, якщо днем дні теплі, то прогрівається трохи, то воно, аби тільки не попускалась, температура не опускалася постійно, щоб було тепло. Таке. То я вирішив одну зробити на три. І я довольний, дуже, дуже, дуже довольний нею, тому що я стою, і від неї тепло йде і чувствується взагалі зовсім друга температура, і що одна гріє набагато більше, ніж ті, що на дві бочки там. І вона компактна, мені дуже подобається. Я люблю, як воно компактне, тому що я раніше робив перші рази, то я робив димоходи по довжині То зразу воно ще так якось. А потім починаються проблеми, починається забиватися, там, бо дров горить багато. Особливо як перець вирощуєш, там буржуйки працюють день і ніч. О, то горять дрова і бігом накоплюється. І потім така проблема. Палить треба, а тут воно забилося, дим валить і що хочеш. Та після того я їх повикидав і роблю прості, які будуть працювати до, поки не прогорать, і ні разу ніякої проблем не буде з ними. А температура майже та, і що головне для мене, що вони потім не мішають працювати. Тут же садиться потім якийсь помідор, якийсь, може, огірок там. То як ті комина, то там не перейти, не пройти, путаєшся, не обробити нормально землю. Це через що я так їх не дуже цього, бо буржуйка треба що? Там місяць, до квітня місяця, там ще, ну ще квітень. І все. Потім вже вона не потрібна. О, та й таке. Зробив я її, вони, димоход іде сюди, потім навхрест іде і знов на вихід пішов. О. І воно таким зігзагом прогрівається дуже добре, таке, що можна тут зверху ставити чайничка і закип'ятити воду. О, дуже хорошо гріє. Оце таке. Закріпив її, арматурою приварив, щоб оце вона висока, шатка. О, все. Вихід зробив там, все як положено. Це таке. Горить вона отлично. А зараз потрошку горить там. О, таке. Можна працювати. Дверки нормальні, тільки треба ще защолку зробити, щоб зажимати її. І все. Так нормально. Та й вже зовсім, зовсім по-інакшому можна тут працювати. Зараз я вже почав підбивати пленку. Це тільки що цю сторону закинув за проволоки, поприхвачував тут. О, за проволоки. І це буду підбивати зараз проволоки разом з рейками. О, тако, рейки попідбиваю. Ну, а тут теж, ну, все так, як треба буде, зроблю. Ну, друга двойна подвійна пленка, це така буржуйка. Та й тут можна собі в майці ходити буде.
Оце такі справи. Ну, таке, я підбиваю, коли я підіб'ю, покажу ще, звісно. Кому хто захоче, подивиться. Це такі справи. Ну все, до побачення.